Бог-особа досконалий і довершений. Він абсолютно досконалий, тому все, що походить із нього, як, наприклад, цей проявлений світ, також довершене і досконало забезпечене всім необхідним. Будь-що породжене довершеним цілим, також цілком довершене. Господь є всеосяжне довершене ціле, і тому навіть хоча так багато довершених цілостей виникають із нього, він зберігає цілковиту рівновагу. Довершене ціле, тобто Верховна Абсолютна Істина, є абсолютним Богом-особою. Осягнення безособистісного Брахмана і Параматми наддуші – це незавершене усвідомлення абсолютного цілого. Верховний Бог-особа є Сатчіт-Ананда Віграха. Усвідомлення безособистісного Брахмана є осягненням його риси сат або аспекту вічності. Усвідомлення Параматми наддуші полягає в осягненні його рис сат і чіт, аспектів вічності та знання. Усвідомити ж Бога особу, однак, означає осягнути всі його трансцендентні риси – сат, чіт і ананду – блаженство. Коли людина осягає Верховну особу, вона повністю усвідомлює ці аспекти. Віграха означає форма. Отже, довершене ціле, абсолют, не позбавлений форми. Якби він був безформним, або якби те, що він створив, перевершувало б його, він не був би абсолютно довершеним. Довершене ціле мусить містити в собі все, що перебуває як у межах, так і поза межами нашого досвіду. Інакше його не можна вважати довершеним. Всеосяжне довершене ціле, Бог-особа, має безмежні енергії, і всі вони цілком довершені, як і він сам. Тому цей проявлений світ також є довершеним сам у собі. двадцять чотири елементи, з яких складається тимчасово проявлений матеріальний всесвіт, досконало пристосовані для того, щоб виробляти все необхідне для підтримування.